Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. десяте листопада, двадцята за Києвом, світло є, а значить, діло буде. Про що сьогодні говоримо? Говоримо про ситуацію на полі бою. Оцінюємо ракетно-дронові атаки ворога, до яких наслідків вони призводять, так само порадіємо нашим діпстрайкам та з чим стикається внаслідок цих діпстрайків російська економіка та й в цілому Російська Федерація. Поговоримо, як би то дивно не було, ще про Балтику. Балтійське море, той регіон, насправді є дуже важливий, особливо в контексті заяви президента Володимира Зеленського, що цілком імовірно, що Російська Федерація буде здатна розпочати ще одну масштабну агресію, навіть не е, чекаючи на завершення російсько-українського протистояння. Поїхали. Перш ніж ми почнемо, я запрошую нашу аудиторію доєднатися. Доєднатися до соціальних мереж, в яких присутній «Голос Криму». Ми є в Ютубі, Телеграм-канал маємо, маємо TikTok та Instagram, маємо свій сайт. Приєднуйтесь. Об'єднуємось ми разом, ми маємо змогу. Що не може бути сильними та стійкими. Пишіть ваші питання, так само ставте вподобайки під цим відео. Отже, війна триває. Минула доба позначила двохсот шістдесятью п'ятьма бойовими зіткненнями. Ворог запустив по нашій території щонайменше вісімдесят один КАБ. Звісно, найбільш інтенсивна ділянка фронту традиційно це Покровський напрямок, але перш ніж ми до нього перейдемо, я нагадаю, Вовчанський напрямок та е, ті місця, які знаходяться поруч, двадцять три бойові зіткнення за добу, на Лиманському напрямку двадцять боїв відбулося за минулу добу, Константиновський двадцять сім, Олександровський двадцять шість, на Гуляйпольському напрямку ворог атакував наші рубежі та позиції щонайменше дванадцять разів, на Оріховському напрямку вісім. Тим не менше, Покровський напрямок вісімдесят сім бойових зіткнень. Ворог продовжує атакувати наші рубежі та позиції, сподіваючись на певні результати. Результати, як на мене, для ворога мають бути абсолютно очевидними. Він прагне схлопнути лещата оперативного оточення навколо Покровсько-Мирноградської міської агломерації, для того, щоб потім вивільнені ресурси спрямувати на інші ділянки фронту, будь то в напрямку на Гуляйполе, чи то, можливо, на атаки, які були спрямовані вже в рамках е, оточення чи на оперативного напівоточення на перспективу щодо Слов'янська, Краматорська, Дружківки та Константинівки. Очевидно, що основні зусилля ворога зосереджені на виході на адміністративні кордони Донецької, Запорізької та Луганської областей. Ворог так само прагне просуватися території Дніпропетровської області та створення на окремих її ділянках контрольованої зони. Згадаємо, Путін ще торік у травні заявляв про необхідність створення так званих санітарних чи то буферних зон на території України, що межують з Російською Федерацією. Зважаючи на те, що відповідно до нової редакції Російської Конституції ряд територій нашої країни включено до складу Росії, я маю на увазі Херсонщину, Запорізьку область, Донеччину та Луганщину, то дії ворога на території Дніпропетровської, так само як і Харківської області, абсолютно логічно. Але знову ж таки, чи зупиниться ворог, створивши ті самі санітарні чи то буферні зони? Навряд чи. Бо єдиний аргумент, на якому розуміється Путін та його оточення, це аргумент української зброї і її сили. Так, ворог веде штурмові дії на території Курської області з метою витіснення підрозділів Сил оборони України з території Росії і намагається розширити контрольовану зону в Сумській та Харківській областях. Отже, минула доба позначилась тим, що ворог запустив по нас щонайменше два кінжали. Кияни чули е, гучні звуки вночі. Це так званий ефект Маха, коли на надшвидкостях пролітали ті самі кінжали. Запустив щонайменше майже п'ятдесят безпілотних літальних апаратів і дев'яносто вісім керованих авіаційних бомб. Що стосується кінжалів, маю інсайдерську інформацію, що одна з цих ракет десь загубилась на межі Київської та Чернігівської областей. Не готов поки що говорити, що це вправність наших операторів систем протиповітряної оборони чи недолугість російських конструкторів чи виробників того самого кінжала. Інший десь впав на території Хмельницької області. Знову ж таки, від відповідних спеціальних служб відомості про е, пошкодження майна чи втрати серед е, мирних мешканців чи військовослужбовців внаслідок задіяння ворогом тих самих кінжалів, е, е, та, кінжалів не надходило. І це насправді дуже чудова новина, бо чим далі, тим більше ми набуваємо відповідних можливостей щодо нищення ворожих сил та засобів. Російські Б П Л А певною мірою були більш вправними, але з чим воювали? З чим же ж воювали російські Б П Л А? Дивлюсь на зведення. Прильот по залізничній, залізничному мосту на території Дніпропетровської області. Так само ворог поцілив в один з об'єктів українських, українського оборонно-промислового комплексу, там є пошкодження. Ще прильот Б П Л А в житлову забудову на Сумщині, а також на території Дніпропетровської області. Так само ворожі Б П Л А боролися з відділенням Ощадбанку, з приватним будинком, а також церквою. Церквою, Свято-Вознесенським храмом У П Ц. Так само в населеному пункті Васильківка Дніпропетровської області це сталося. Такі собі воїни Христові з Московії воюють з храмами, воюють з цивільним населенням нашої країни, бо на полі бою традиційно справи у них геть кепські. Хоча, знову ж таки, іронізуючи з цього питання, ми маємо пам'ятати, що Недооцінювати ворожий потенціал не варто. Ну, дивіться, на озброєнні та на поготові у росіян перебуває щонайменше шістдесят чотири носія крилатих ракет повітряного базування. Йдеться про літаки Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три. Цифри є доступними для експертної спільноти. Я вас запевняю в тому, що літаки у росіян є для вчинення масштабних ракетних атак. Щонайменше шістдесят вісім пускових установок оперативно-тактичного ракетного комплексу типу «Іскандер-М», а також їх північно-корейських аналогів ка ен двадцять три, розташовані неподалік від кордонів з Україною. Ще сім носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр» в акваторії Чорного моря десь там вештаються. Ну і, звісно, носії тих самих кінжалів так само у ворога є, їх щонайменше вісім. Ті самі літаки в проєкті Міг двадцять, Міг тридцять один К. Тобто ресурси у росіян є. І для нас, як завжди, залишається актуальним питання посилення нашої протиповітряної та протиракетної оборони для того, щоб надійно захищати повітряний простір нашої країни. Тим більше, що наша розвідка повідомляє, що противник вів космічну розвідку, у тому числі із задіянням космічних апаратів Китайської Народної Республіки. Працював по певних визначених ділянках на території Житомирської, Вінницької, Черкаської, Чернігівської областей, а також на Сумщині, на Полтавщині, на Харківщині, на території Донецької, Кіровоградської, Дніпропетровської та Херсонської областей. Об'єктами прискіпливої уваги ворожих сил стали аеродромна мережа, військові об'єкти, оборонно-промисловий та паливно-енергетичні комплекси нашої держави, а також транспортна інфраструктура України. Тобто ворог діє абсолютно раціонально, і йому край важливо максимально послабити наш оборонний потенціал, тому він і полює за тими об'єктами, які для нього конче важливо вразити. До чого тут церква У П Ц на Дніпропетровщині, мені не зрозуміло. Але тим не менш, можливо, ворог вважає, що це так само важливий стратегічного рівня об'єкт. Що стосується угрупування військ, яке задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції, то з урахуванням втрат, а втрати ворога чимали, наша розвідка повідомляє, що про присутність щонайменше шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч особового складу. Тут, до речі, до скептиків, які стверджують, що, мовляв, у росіян не лишилося танків, так от, наша розвідка повідомляє, що у ворога на полі бою чи десь поблизу нього знаходиться три тисячі вісімсот тридцять чотири танки. Тобто танки у ворога є. Чому він їх не використовує на полі бою так масштабно та інтенсивно?
Відповідь на це питання я давав в попередніх ефірах. Очевидно, що кіл-зона, яка створена українськими дроноводами та українськими гармашами, не дозволяє ворогу ефективно використовувати цю компоненту. До речі, бойових броньованих машин у ворога на полі бою може бути одномоментно задіяно понад вісім тисяч. Артилерійських систем понад сім з половиною тисяч, але в цьому контексті українські сили оборони працюють максимально наполегливо і достатньо подивитися на зведення від українського генерального штабу, щоб вчергово переконатися в тому, що ми системно та методично нищимо артилерійський потенціал російських окупантів. Реактивних систем залпового вогню у ворога щонайменше півтори тисячі. Що таке град, який працює по площадях, наші воїни чудово знають. І не дай Боже вам за це дізнатися особисто. Обстановка в, в районах ведення бойових дій залишається надзвичайно складною, і це пов'язано з тим, що ворог веде активно наступальні дії в східній операційній зоні, це фактично Луганщина, Донеччина, частково Харківська область, зокрема на Лиманському, Очеретинському, Покровському та Олександровському напрямках. Його зусилля там зосереджені на створенні умов для блокування населеного пункту Лиман, на оточенні Покровсько-Мирноградської агломерації, на розширенні контрольованої зони в Дніпропетровській області та захопленні лівобережної частини Запорізької області. Роботи вистачає, так само, як і вистачає роботи нашим вовкулакам. Я думаю, що тут варто дивитися на таке. Сили спеціальних операцій опублікували відео ударів наших дронів по нафтобазів, на нафтобазах окупантів на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Добрі дрони уразили нафтобазу Гвардійська, потяги з паливом і склади паливно-мастильних матеріалів у районі Сімферополя. Ба більше, минула ніч позначилась рясною такою бавовною, яка лунала не лише в районі Сімферополя та Севастополя, в районі містечка Саки та тамтешнього військового аеродрому, що розташовано в Новофедорівці, так само було гучно. Звісно, російське Міністерство оборони заявляє про всі знищені українські морські та повітряні дрони, але чи так воно насправді, думаю, що ми про це дізнаємось згодом, бо вовкулаки в Криму працюють, партизани свою місію виконують. А це значить, що будь-яке ефективне ураження зовсім скоро стане доступним для широкого загалу. Ну і знову ж таки, космічна розвідка так само робить свою справу, досліджуючи удари по території Російської Федерації, так само, як і по тимчасово окупованих територіях нашої країни. І що є прикметним? Сили оборони з храмами не борються. А от що насправді для них є пріоритетом, так це об'єкти військові, російського оборонно-промислового комплексу, об'єкти транспортної інфраструктури. Тобто все те, що визначає бойову міць окупантів. І її має бути чим менше. Звісно, санкції генерала Малюка набувають відповідного сенсу та змісту, і тут ми маємо розуміти буквально про таке. Коли ми розповідаємо про те, що ворог зазнає втрат, ми ж ґрунтуємось на фото та відеопідтвердженнях відповідної інформації.
Ёбнули, блядь. Они сначала прилетело в одну трубу, которая как
Коли є відповідні дані, то ми можемо їх ретельно оцінювати та робити відповідні висновки. Вдало чи не вдало. За останній час на території Російської Федерації підгорало цілий ряд ен пе зе. Волгоградський, Кстовський, Саратовський, Туапсинський, Марійський, Рязанський. Так само зазнали уражень декілька підстанцій. Тих самих підстанцій російської енергетики, так званої маневрної енергетики. Костромська ГЕС, тец Варлі. Інші об'єкти зазнавали уражень. На Росії де-факто є дефіцит систем протиповітряної оборони. Зокрема, як вибивалися російські С триста, С чотириста, панцирі, які прикривали об'єкти, ми про це вам неодноразово повідомляли. Основна кількість ворожих П П О зосереджена в районі Москви, Підмосков'я, на території Ленінградської області, в Санкт-Петербурзі, що створює суттєві дірки в повітряному просторі Російської Федерації. І от тут важливо говорити про таке, бо як наслідок тих самих санкцій імені генерала Малюка, що ми, що ми маємо? Ми маємо наступне. З нафтогазовими доходами в бюджеті Російської Федерації повна проблема. У жовтні двадцять п'ятого року нафтогазові доходи Росії впали щонайменше на двадцять шість відсотків по відношенню до жовтня попереднього двадцять четвертого року. При цьому у жовтні нафтовим компаніям не повністю виплатили демпфер, тобто компенсацію за низькі ціни на заправки. Тобто насправді справи ще гірші. Борг по демпферу погасять у листопаді, тож листопадові цифри теж гульнуть в негативний бік. За десять місяців поточного двадцять п'ятого року нафтогазові доходи Росії впали на двадцять одну цілу чотири десятих відсотки. Росіяни забрали на два трильйони рублів менше, ніж за десять місяців двадцять четвертого року. Чудова новина. Так, насправді це чудова новина, бо в такий спосіб ми системно та методично позбавляємо ворога ілюзій, що вони зможуть повноцінно забезпечувати ведення бойових дій на території нашої країни. Чи варто нам в цьому контексті тішити себе ілюзіями, мовляв, все добре? Ні, не все добре, бо так само, як ми знекровлюємо окупанта, так само і ворог намагається знекровлювати нас. Ну, до прикладу, ті самі проблеми з електрикою, з якою ми зараз е, всі стикаємось, не є випадковими. Станом на ранок сьогоднішнього дня в Україні лишилося лише три. Три з восьми частково працюючих тец. До речі, їх раніше було п'ятнадцять. Тобто фактично функціонують на території нашої країни для того, щоб забезпечувати електрикою та теплом споживачів Бурштинська, Криворізька і Слов'янське тец. Звісно, навіть важко припустити, яких наслідків зазнає Україна у разі, якщо і ці три тец будуть пошкоджені. Проблема є, але ця проблема є структурною в частині її вирішення. Бо якщо держава виділяє гроші на посилення цих об'єктів енергетики, то варто спитати з визначених посадових осіб, які опікувалися цим питанням, а чи все було зроблено належним чином та в такий спосіб, щоб надійно убезпечити ці критично важливі елементи функціонування країни від ворожих ракетних та дронових атак. Тим не менш, питання це трохи залишається в повітрі, сподіваюся, що згодом ми дізнаємось, наскільки ефективною є діяльність держави щодо забезпечення власної сталості та економічної та інфраструктурної безпеки. Ну а зараз, як і обіцяв, давайте подивимось на Балтійський регіон. Здавалось би, який зв'язок? Хоча, певною мірою, цю ілюзію щодо відсутності зв'язку між російсько-українською війною та ймовірним протистоянням російської армії з армією країн НАТО на Балтиці розвіяли днями президент України Володимир Зеленський, який сказав, що цілком ймовірно, що ворожа армія може вдатися до агресії стосовно Європи, навіть не очікуючи завершення російсько-українського протистояння. Отже, на перший погляд, Балтика є таким собі другорядним театром потенційних бойових дій на тлі нинішнього російсько-українського конфлікту. Проте саме в цьому регіоні тут і зараз формується нова конфігурація сил, здатна запустити процес повномасштабного військового зіткнення між Росією та Європою. Злиття трьох критичних векторів робить цей регіон унікальним за рівнем напруженості. Про що йдеться? Ну, по-перше, Архітектура НАТО швидко інтегрує до свого складу Швецію та Фінляндію, які віднедавна є сталими учасниками Північно-Атлантичного альянсу. Вони вже входять в єдиний оперативний контур і де-факто Балтійське море перетворюється на внутрішнє море НАТО. Далі, в цьому регіоні сконцентрована російська військова інфраструктура, яка є дуже вразливою для завдання превентивного удару. Ну, очевидно, достатньо подивитися на апендікс в районі Калінінграда, а також на військові бази та інші військові об'єкти в районі Санкт-Петербурга та Кронштадта. І нарешті, економічні артерії Москви, Московії, які критично залежать від морських маршрутів та трафіку в Балтійському морі. Так, треба визнавати, що після двадцять другого року Росія демонструвала здатність вести затяжну війну на виснаження, як у військовому, так і в економічному вимірі. Незважаючи на технологічне та структурне спрощення, тим, я маю на увазі в частині навмисного скорочення саме споживчого сектору, російська оборонка працює, а її здатність забезпечувати військові дії протягом багатьох років можна характеризувати як вражаючу. Проте все ж це засновано не на внутрішньому ресурсі. Ця здатність базується за рахунок можливості Росії вести зовнішні економічні відносини на стабільному експорті нафти, газу, вугілля, зерна. З двадцять третього по середину двадцять п'ятого року лише чотири найбільші покупці всього того, що продає Росія, Китай, Індія, Туреччина та країни Є С, забезпечили Росії понад п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів виручки. Цих грошей з, з таким походом вистачить на щонайменше три роки повномасштабної війни. Колосальні засоби. Вони, з одного боку, створюють таку собі ілюзію стратегічної невразливості. Але ж вся ця стійкість тримається суто і виключно на морських шляхах, які Росія контролює де-факто лише номінально. Я не дарма свого часу звертав вашу увагу на рішення Верховної Ради, яке було завізовано президентом України Володимиром Зеленським щодо відправлення певної групи українських військових моряків для проходження служби за кордоном, в тому числі на території Великої Британії. Хто зна, який задум, далекоглядний задум в перспективі буде мати це рішення. Бо Балтика вразлива. Десятки років точної, безпечної життєдіяльності Російської Федерації, зокрема в Балтійському регіоні, можуть спонукати певні сили та рухи до більш активних дій щодо певних бавовн, які можуть статися в північно-західних регіонах Російської Федерації. Ну, до прикладу, російська енергетична система кратно продубльована для того, щоб забезпечувати теплом та електрикою російську столицю Москву. Але справа щодо резервних мереж, які б мали би забезпечувати електрикою Санкт-Петербург, північну столицю Росії, їх значно менше, цих ресурсів. Хто знає, що буде далі і звідки наступного разу буде нанесене ураження по цих об'єктах російської енергетики, від яких критично залежить функціонування міста-мільйонника Санкт-Петербурга. Для НАТО щодо ясної логіки формування російської військової машини є абсолютно чітке розуміння того, що Росія прагне розвивати будь-які потенційні бойові дії саме як війну на виснаження, де ключовим допоміжним фактором є фактор ресурсів. Так, звісно, Північно-Атлантична коаліція дуже вразлива перед цим сценарієм. Росіяни, скажімо так, не мають такої кількості людського ресурсу, який можна було порівняти з, до прикладу, українським для ведення довгострокової, позиційної, сухопутної війни. Більшість країн, що межують з Росією, ну, до прикладу, страни Балтії, взагалі не мають бодай якоїсь там стратегічної глибини для того, щоб мати можливість вести маневрену оборону. А можливості тамтешньої військової промисловості відверто недостатні. Таким чином, Північно-Атлантичному альянсу потрібні асиметричні, нестандартні дії та рішення, асиметричні моделі ведення війни з Росією. І таке рішення, цілком ймовірно, вже знайдено. Балтійське та Чорне море – це зони, де комунікації проходять через вузькі та вразливі шийки. Реальні ж можливості військово-морських сил Росії щодо протимінних операцій, захисту транспортних конвоїв та проведення масштабних морських бойових операцій об'єктивно обмежені. Це створює ситуацію, аналогічну операції «Голод» проти Японії у роки Другої світової війни, коли системне знищення морських комунікацій і блокада портової інфраструктури підірвали економічну і військову стійкість держави Сонця, що сходить. Навіть це відбулось без масштабного вторгнення на її територію. Головною метою Європи у морській кампанії, скоріш за все, стане руйнація експортної моделі російської економіки, позбавлення росіян можливості використовувати балтійські порти як вузли для зовнішньої економічної та військової логістики. І очевидно, що в цьому контексті особливо вразливими є Калінінград, Санкт-Петербург, Усть-Луга і Приморськ. Що стосується Усть-Луги та Приморськ, Приморська, санкції генерала Малюка вже бували там і демонстрували свою ефективність, так само, як і вразливість портової інфраструктури Російської Федерації, яка задіяна на експорті нафти та газопродуктів. Ми маємо пам'ятати, що на ці порти припадає понад третина всього російського зовнішнього експорту, понад двісті п'ятдесят мільйонів тонн вантажів на рік. Через Усть-Лугу і Приморськ проходять до шістдесяти відсотків нафти та нафтопродуктів, що прямують не лише в Європу, а й в інші регіони планети. Спільна втрата цих вузлів означає втрату понад ста п'ятдесяти мільярдів річного експортного обороту Росії. Тобто фактично мінус один рік фінансування російсько-української війни. Думайте. Думайте, оцінюйте і обов'язково об'єднуйтесь. Бо об'єднані ми сильні. Крим – це Україна. Слава Україні!